Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". Вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні ми будемо шити покривало на диван з залишків джинсу. Для пошиття покривала нам потрібно взяти тканину. Ця тканина не обов'язково має бути нова. Це може бути стара простінь, наволочка або штори. Я взяв тканину підкладочну для підкладки. Розмір в неї сто сорок на дев'яносто п'ять. Тканину потрібно скласти навпіл і відпрасувати праскою. Коли ми це зробили, його потрібно скласти ще навпіл. І також запрасувати. Для чого ми це робимо? Нам потрібно визначити середину нашого полотна. Коли ми розгорнемо нашу тканину, у нас є центр від того, як ми запрасували. Від цього центру я відзначив сюди двадцять сантиметрів і сюди двадцять сантиметрів. Донизу п'ятнадцять і доверху п'ятнадцять. І цей, і цей прямокутник я обграфив ручкою. Наше шиття буде розпочинатися з цього квадратика. На просторах інтернету я бачив різні види, як використовують клаптики джинсу. Але я буду використовувати один, яким я вже шив. Для цього нам потрібно нарізати полоси шість сантиметрів. Ми будемо нарізати не по довжині, а по ширині. Ось так. Нам потрібен джинс різних кольорів.
Джинс має таку якість, як забарвлення. З одної сторони, якщо ви бачите ось синій колір, а з другої світлий. Коли в нас більшість кольорів темних, ми можемо їх використовувати в зворотній стороні. Нам потрібно зстрочити в одну стрічку всі ці клаптики, чергуючи кольори. Можна зробити по-різному. Наприклад, ось спочатку такий колір, потім світлий, потім темний, потім світлий і на ваш роздум. Строчуємо самостійно. Зшив я наші лоскутки, змотав собі в рулон. Ось так вони виглядають. Хочу зауважити, що в цю стрічку стрейчових штанів не потрібно додати, тому що я шив попереднє покривало і воно у мене тягнеться. Зараз ми будемо формувати наше покривало. Формувати ми будемо його із середини. Беремо дві смужки. Можна врізати із нашої ленти, а можна взяти вообще другі кольори. Великий в мене такий кусочок, і ми маємо прикласти до ось цього стрічки, яку ми запрасували. Дві стрічки однакового кольору і широти ми складаємо лицем до лиця і скріплюємо булавками. Розташовуємо рівненько до нашої позначки і скріплюємо булавками. Наживили і тепер йдемо до машинки прострочувати стрічку.
Дошив я наші ленти. Ось так вони у нас виглядають. Тепер нам потрібно ось цей шов запрасувати. Запрасували. Тепер беремо нашу стрічку і ось так кладемо. Шиємо ми так. Тут прострочили, відрізали. Потім кладемо і тут прострочуємо. І так робимо по кругу.
Відрізали ми. Ось так воно у нас виглядає. Тепер нам потрібно ще раз його ось тут протюжити. Після того, як ми проутюжимо, то тоді ми беремо ось так, ще кладемо, тільки вже ось так, і зшиваємо. Потім там і так робимо по кругу. Обшили ми по кругу і запрасовуємо. Зразу хочу про помилки. На шовковій тканині шити лучше не треба, тому що вона зморшується під строчкою. Одрізаємо нашу стрічку і знов йдемо по кругу. Кожну пришиту стрічку ми відпрасуємо і так ходимо по кругу. Ось так в мене виходить. Подивіться вже, скільки я пошив. Не нравиться мені ось ця тканина. Вона ось по боках сипеться. Я ще раз, два по боках пройду, і країв в мене вже, мабуть, не буде. Шиємо далі і кожну стрічку прасуємо.
Дійшли ми до завершення, і так виглядає наше покривало. З цієї сторони гарно, а ось з внутрішньої не дуже. Чого не сподобалось? Тому що, як я і сказав, що ось тут, там, де в нас стіжок, воно бабчиться. І так по всьому, де я строчив. Ну, і випорювати я його не буду. Все одно ось внутрішня частина буде покрита тканиною. Таким самим розміром я візьму ситець і пристрочу його з внутрішньої сторони. Краї оброблю косою бейкою, мабуть, темного кольору. А ось так виглядає наше покривало. Якщо вам сподобалась моя робота, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. А на пока всім пока! З вами був Захар Ткаченко.